Центр реабілітації молодих людей з обмеженими розумовими здібностями «Родинний затишок» відзвітував про зроблене за минулий рік. Також соціальні працівники поділилися своїми планами на майбутнє, а ще продемонстрували таланти. На гостинному заході побувала Ольга Бахіна.
Сьогодні у родинному затишку провели зібрання. На ньому підбили підсумки зробленого за минулий рік. Директор жартома коментує, що жодної наради не вистачить, аби перерахувати всі ті добрі справи, які їхні працівники зробили для людей з обмеженими можливостями.
Дуже багато ми зробили успіхів, досягли. Ми навчили дітей і шити, і в'язати, і вишивати. Ми побували на фестивалях в різних країнах. До нас з багатьох країн приїздили сюди по обміну досвідом. Це є така будівля, в яку сходяться ці діти, і вони відчувають себе тут повноцінними, нормальними людьми, де їх навчають всьому такому необхідному до побутової праці, просто пристосовують їх до життя.
З молодими людьми, що мають особливі потреби, працює ціла група висококваліфікованих спеціалістів. Їх тут навчають не лише декоративно-прикладному мистецтву, а й банальним побутовим навичкам. Кажуть, головне, щоб кожен почував себе тут як у другій родині.
Зараз гляньте в очі кожного, і ви побачите. В цих очах безпека, в цих очах немає смутку, в цих очах радість зустрічі з друзями і родинні такі родинні відносини, родинна атмосфера.
Такі заклади потрібні, тому що батьки стають неспроможними вже за ними доглядати, так як звичайно, а вони не можуть самі себе обійти. І тому в даному закладі вони і спілкуються один з одним, і знаходять собі співрозмовників, і знаходять собі друзів, і також вчаться, як себе самому обслуговувати.
Для гарного проведення часу є у центрі і кімната релаксації. Тут молоді люди займаються фізкультурою та просто відпочивають. Самі вихованці своєї радості не приховують, щиро радіють, що їм є куди піти. Навчились вони тут багато чому.
Мені тут в цьому центрі подобається, я тут маю багато друзів, я вмію писати, співати, малювати, плести з бісера.
Я сам більше люблю ходити в родинний затишок. Мені тут подобається спілкуватися з подружками. Я сам це, і я ще допомагаю мамі прибирати, миски мити.
Зараз у закладі соціальної реабілітації навчаються 86 людей, наймолодшому 18 років, вік найстаршого – 45. Слов'ян Воронецький пообіцяв, що кожен з них зможе відвідувати улюблений заклад і надалі.
На 2014 рік вже бюджет прийнятий, центр буде забезпечений тими коштами, що виплачувалися, і заробітна плата тим працівникам є.
Чи не найголовнішим здобутком закладу у минулому році стала новенька майстерня. Тут молоді люди з особливими потребами опановують гончарство та виливають з воску свічки. Бажаючі можуть придбати ці вироби та внести свою часточку у добру справу, що роблять у родинному затишку. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.